Ось так виглядає двір на вулиці Володимирській, сто п'ять у Луцьку. Таку красу після себе залишив підприємець, який прокладав комунікації до магазинчиків, що будуються через дорогу.
Звернувся підприємець, що у нього є дозвіл на прокладання кому- е, інженерних е, комунікацій до с- е, тих комерційних ларьків, які плануються е, збудувати от біля будинку з правої сторони через дорогу. Звичайно, ми пішли на зустріч підприємцю, і він е, проклав свої комунальні комунікації, каналізаційні труби і так далі. Після цього, як ви бачите, благоустрій відсутній.
Місцеві обурені, адже ці вириви буквально небезпечні як для літніх людей, так і для дітей, що бавляться на майданчику.
Під'їхати до хати, та же, і діти хочуть погратися, нема де. Тож тут були місця, де могли дітки погратися. І зараз їх нема тих місць. Треба шукати десь, не знаю, куди треба йти.
Отут діти могли і гратися, а як он, гляньте, пів метра глибина, то навіть поночі хтось темно і там може собі скалічитись. Подивіться, там же ж, бачите, наскільки яма зробилася. А ще ж воно не все, ще місяць побуде, то ще буде більше тут і там, і кругом.
Ось вам результат. Зима до весни. Ось вже і осадка пройшла. І отак ми тепер живемо.
Майданчик дитячий розрили, кинули.
Да.
Розрили.
Тут розрили, кинули.
Так.
Ага.
І нікому нічого не треба.
Мало того, що ще там світло проводили, дерева зрізали, і хто його потащить, такого дерево. Засунути засунули так собі і все.
Сам підприємець, за словами людей, обіцяв, що прибере за собою до кінця листопада, але обіцянка так і залишилась лише на словах.
Підприємець запевнив, що до кінця листопада територія буде відновлена. Сьогодні у нас е, початок грудня, територія не відновлена.
Тож зараз місцеві мешканці вимагають від міської влади капітального ремонту двору за кошти місцевого бюджету.
Будинок включити в план роботи за бюджетні кошти, провести в будинку поточний ремонт прибудинкової території, тому що клаптиковий ремонт тут уже не вийде, тому що територія вся перерита і благоустрій на сьогоднішній день тут відсутній.
Як з'ясувалося, підприємець, який позбиткувався в чужому дворі, аби зробити комунікації, заполонив комерцію не одну ділянку в місті. І в усіх цих так званих будівництвах спостерігається одне спільне.
В першу чергу слід наголосити, що це вже не перша їхня така схема, я б сказав би так, оскільки в цій саме ситуації на вулиці Володимирській по документах іде приватний житловий будинок, вони зробили біля заправки ВОК, але по факту там буде, я впевнений, комерція, оскільки якщо подивитися навіть на паспорт об'єкта будівництва, то очевидно, що це буде комерція і фактично це, на мій погляд, незаконно.
Тож, схоже, якщо підприємець не надто турбується про оформлення належним чином документів на ділянки, які використовує, то що вже говорити за чужі двори? Як то кажуть, моя хата з краю, а розритий двір – це вже клопіт людей.